Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community і, як завжди, з вами Юра. Друзі, і сьогодні я знову не сам, а з українським парфумером Майклом Буцом.
Привіт!
І сьогодні наш випуск буде присвяченим, що ж український парфумер носить взимку. Тож залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки, доєднуйтесь до Telegram community. До речі, там також є Майкл, ви можете законтактувати з парфумером. Тож застрибуйте на наш корабель парфумерних емоцій. Ми віднесемо вас з Майклом до прекрасних парфумерних відкриттів. Отож, Майкл, поїхали!
Поїхали!
Друзі, і перший парфюм в колекції Майкла від нього, скромного Майкла Бутса, Plum Bar. Окей, Майкл, коли ти його носиш і про що цей парфум?
Насправді випадково так сталося, що саме цей парфум я почав розробляти на самому початку листопада, саме коли почалися холоди.
Угу.
Я його розробляв і вимушений був його тестувати на собі. Отож, майже весь листопад і початок зими я користався з цим парфумом. Саме тому у мене пряма асоціація з зимою, і насправді там є трохи секретів, про які ми зараз розповімо.
Він... Секрети тут полягають в наступному. Це просто бомбезна, така підкопчена, навіть консервована сливка. Користуючись моментом, передаю вітання моїй мамулі. Мамуля, це саме те, що ти мені передаєш і консервуєш на Новий рік. Просто нереально обожнюю ті сливи, не знаю, як вона їх робить. Просто шаленію. Також про ром і трохи солодкавість. Правильно?
Так, все вірно. До того ж, там дуже, дуже багато амбри, дуже багато цвети. Цвети це відповідає за такий м'який анімалістичний сприйняття таке анімалістичне.
Ну, ти знаєш, цвіта завжди не дає шарму, якщо вона гарно вбудована в парфум.
Так, вона підкреслює деякі аспекти, і насправді саме вона підкреслює лабданум, який тут також грає одну з головних ролей.
А наскільки я знаю, тут не один лабдану, а цілих.
Цілих три. Цілих три абсолюти лабдануму, так.
Отож, щедрий парфумер Майкл Буц витратив статки, щоб зробити таке парфумерне золото. І хто хоче отримати, напишіть йому в особисті. Я думаю, що він радо поділиться цим моментом.
Друзі, наступний парфюм
Назва цього парфуму «Людський голос номер 8»
від бренду.
від бренду South. Насправді цей бренд зараз вже переформований в регулярну лінійку Філіппо Сорчинелі. Зараз він випускається як Філіппо Сорчинелі. На жаль, рекламувати його ми не можемо, тому що, на жаль, Філіппо не пішов з Росії. Але я його купляв дуже давно і, зрозуміло, ці гроші не пішли.
Це правда, на жаль, на превеликий жаль, я знаю, Наталя Золотарьова, вона вела перемовини з ним, дуже некрасиво поступив і відповів він їй. Не дуже, на мій погляд, порядний хлопець. Гарний парфум, але якщо ви його купили раніше, користуйтесь. Якщо ви можете його купити на барахольці в українців, підтримайте його, тому що ці вже гроші витрачені.
Так.
Красива робота про ладан, про солодкавість. Ти ділився зі мною цим парфумом, він дуже приємний.
Так. Так. На початку трохи бергамоту, потім йдуть елемії, потім амбретта, шкіра, мускус та амбра. І здобрено, як завжди у Сорчинелі, дуже великою кількістю ладану.
Ладану, це правда.
Так.
У всіх його роботах це відсил до ладанів. Наступний аромат, те, що ти носиш саме взимку, це від загадкової Ксандри Осініної, а бренд називається Char-Zillya. Острів мертвих міст. Про що цей парфюм і чому ти його носиш саме взимку?
Так. Насправді цей парфум я можу носити кожен день і не тільки взимку, а й влітку, тому що дуже багата композиція і для літа, і для зими. За зиму може відповідати тут і хвоя, і димність, і амбровість. Насправді влітку можна почути відсил до солі морської. А побудовано це все на звичайній оливковій деревині. Та є таке загадкове дерево, мастихове дерево.
Угу. Ну, ти знаєш, він мені дійсно такий горіло-пряний парфюм, який транслює оце твоє альтер-его. Він в тебе читається в багатьох і в твоїх роботах, і в те, що в тебе що стоїть на полиці. Дуже такий кор в нього, такий нестримний, тяжкий. Назва транслює те, що в флаконі. Можливо, навіть тут є якась ваніль, підкопченість.
І дуже багато смол різних.
Цей парфюм, от твоє, напевно, якесь парфумоване я. Бачу, що це от прям парфум для тебе. Хочу, щоб пані Ксандра зробила, коли ми переможемо, острів щасливих людей або острів щасливих міст.
Насправді цей парфум я купував ще коли не був знайомий навіть із Ксандрою. Мені він сподобався ще 2 роки тому, ще до знайомства з нею.
Друзі, і наступний парфюм від бренду Anatole Lebreton Grimoire. Ну що я хочу тобі сказати? Ти мені також ділився цим парфюмом, я його дуже люблю. Давай нагадаємо, про що цей парфюм. До речі, пан Анатолій підтримує Україну, і він завжди лайкає мої пости, навіть щось може відповідати. Люблю цей парфюм. Про що він?
По-перше, Анатоль Лебретон не дуже частий гість у наших українських парфумерних магазинах. Знайти його було дуже складно.
Так.
Назва цього аромату трохи відчиняє завісу, що це саме таке. Як ви можете здогадатися, грімуар – це назва старовинної книги, за допомогою якої можна викликати духів або робити чаклування.
Блін, прекрасний парфюм на Андрія, коли дівчата гадають і виглядають свого суженого ряженого.
Побудований він на різних ладанах. Наскільки я можу розрізнити, саме тут використовуються три ладани. Але це дуже гарно доповнено спеціями, дуже вишуканою деревиною, мускусами, а зверху трохи полито бергамотом та елемі також.
Все, що я хочу ще додати, я чомусь ще відчуваю тут ноти меду або навіть воску і таких пряностей. Дуже цікава робота. Лібертон просто умнічка. Класно зробив. Треба, знаєш, знову заглянути в той відливант і поносити. Гарна робота, не знаю, як вона буде взимку грати, бо носив її тільки влітку. Прикольна штука, рекомендую. Якщо десь знайдете оцей бренд, він класний, дуже вишукані композиції. Ну що, друзі, ми пішли в хардкор. От це в наступних трьох парфумах, це от прям Майкл, усміхнена людина з добрим серцем. Що ж він носить? А він носить, кажи.
Це Naomi Goodsir і назва цього парфуму Bois d'Ascese.
Ну я знаю, Наомі не особисто її творіння, ну що я хочу сказати, помри все живе. Тримайся.
Насправді з цим парфумом була пов'язана дуже смішна історія. <clears throat> Коли я перший раз почув цей парфум, це було десь 5 років тому. Тоді ще не мав жодного уявлення про нішеву парфумерію взагалі. І ось коли я почув цей парфум у свого друга, я сказав йому, що мені це дуже нагадує дуже стару радянську ізоленту.
Це правда.
Йому це дуже не сподобалося, звичайно. Він образився на мене.
Але він був дуже радий, що коли через 2 роки я придбав саме цей парфум, і зараз я без нього не можу жити. Насправді на початку цієї композиції дуже багато табаку та віскі. Потім проявляється трохи спецій кориця, гвоздика, також дуже багато мого улюбленого лабдануму. І наприкінці мох, кедр та мускуси.
Що я хочу тобі сказати? От я дивлюсь на твою всю підбірку, і все вона нішева, знаєш, типу не для кожного, не на загал. І от ти те, що ти вибираєш і носиш, знаєш, мені малюється така особистість, знаєш, богемна особистість. <laughs> Знаєш, такий тут ми розкрили, хто ти такий. На кожен день от я не міг вдягати цей парфюм, але під якісь особливі моменти так. Малюється людина зі своїм таким автентичним світоглядом, знаєш, от він, напевно, якийсь, ти сидиш в якійсь курільні, де там, я не знаю, де розкурюють всі якісь заборонені речовини, думаєш про життя, про те, як створити новий парфум, згадуєш там момент свого життя. Ну от мені от така малюється картина. Це прекрасно, що він в тебе в колекції, але хочу тільки зазначити одне, це от прям ніша-ніша, не на загал, і от під вашу якусь тонку особистість, яку зрозуміло тільки вам. От якось так наплів, що зміг <laughs> ти сказав. Наступний парфюм від бренду Nishane. Я також люблю цей бренд, великий поціновувач. У мене навіть 3 парфуми від цього бренду. Називається Suede.
Suede et Safran.
Ну, хочу сказати, якщо ми слухали з вами Naomi Goodsir, то він недалеко пішов.
Дякую.
Ух! Ну, основне, звісно, ноту – це шафран. І шафран такий дуже голосний. А про що тобі цей парфюм? І чому саме взимку? Тому що влітку він тебе задушить.
Насправді я можу його носити навіть влітку. Я дуже полюбляю цей парфум. Для мене це дуже тонка замша. Насправді у назві все відображено, тому що це дійсно дуже тонка замша та дуже яскравий, тонкий, гарний, чудовий шафран.
Угу. Все зрозуміло, все лаконічно, гарна стійкість, гарні технічні характеристики, гарний бренд, хоча він з Туреччини, але дуже французько зроблений. Тому
Там трохи ще є імбиру, тмину і амбрети.
угу. Гарнюній, гарнюній, ти прям гарно описуєш складові. Напевно, ти парфумер.
Дякую.
Друзі, і останній парфум, який в добірці Майкла на зиму, це від бренду Olympic Orchids. Я знаю, що це американський бренд.
Так.
Його дуже важко знайти. Якщо не помиляюся, Dev for Two. Не знаю, про що назва.
Є. Так, ти правий, це американська парфумерка, звуть її Елен Кові.
Угу.
Вона насправді створювала один із парфумів, а саме кажана, для бренду Зоологіст.
Угу.
Зараз це мій найулюбленіший парфум. Взимку звучить причудово, я не можу надихатися, навіть виходжу просто на вулицю подихати <laughs> саме цим парфумом. Парфум присвячений, це справжня ода тому ж самому лабдануму. Там дуже багато різного лабдануму, там є трохи анімаліки, там є ладан, там є амбрета також, там є дуже багато спецій, а саме є і гвоздика, і кориця, є і навіть кардамон там є.
Ну, що я хочу сказати, Майкл, це не для слабких духом, по-перше. По-друге, мені воно нагадує якісь ліки, бальзам від такий горла, мама, не знаю, як мені давала, такий він досить бальзамічний, не знаю, як називається. Мені при першому затесті відсил до Сержа Лютана Куш де Діаб. Це вони різні, але от вони дивляться в один напрямок. Гарний бальзамічний, зараз полізла деревина, суха, така от деревина спецієва, і відчувається гвоздика і бальзамічність. Коли я тебе зустрів, ти саме був в цьому парфумі.
Так.
Хочу сказати, шлейф неймовірний, взимку звучить круто. Коли я підійшов до Майкла, ну дійсно, Майкл заявляє про себе саме цим парфумом. Ну, крутий.
Ще й стійкість незвичайна.
Да, вічна, хардкорова. Тому зверніть увагу, якщо ви його знайдете і ви парф захоплений, замовляєте, ви завжди його зможете продати на барахолці. Хто не знає, де барахолка, залишу посилання. Гарнюній, прям труніша. Давай підведемо підсумки, те, що мені сподобалось більше за всього в тебе в колекції. І що б я хотів носити. На третьому місці це від бренду Olympic Orchids Day for Two. Ставлю йому третє місце за гарний лабданум, за бальзаміку, за шлейф. Просто крутезна робота. Наступна робота від бренду Anatole Lebreton <laughs> називається Grimoire. Ох, круто. Круто, спеції.
Також прям хочу, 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 якщо десь побачу, завжди замовлю. І номер один, пан Майкл, це від бренду Otaki by MICHAEL BOOTZ Plum Bar. Українське виробництво, дуже крута робота, прям всім рекомендую хоча б спробувати цю сливу. Крута, просто хочу її і сюди, і сливкою закусити, і чимось погрітися. Всім рекомендую.
Дякую дуже.
Дякую, що ти завітав на мій канал. Приходь ще, завжди тебе радий бачити. Всіх зі святами. Сподіваюся, що ваш дух, він стає міцніший, і ви просто світитеся зсередини і роздаєте цей позитив навкруг, тому що ми маємо піклуватися про тих, хто навкруг, і розуміти, що ми є в себе і в наших близьких.
Гарних, спокійних і теплих вам свят.
Бувайте, до скорих зустрічей!
Доброго вечора, ми з України.